Неймовірно смачні цукерки, які можна приготувати вдома. Одну банку згущеного молока ми виливаємо на сковорідку. Відразу додаємо сюди одну плитку білого шоколаду. Ставимо на вогонь і, постійно помішуючи, доводимо до загустіння. Коли маса вже помітно загустіє, я додаю сюди 100 грамів горіхів, 100 грамів сухофрукту, одну столову ложку смаженого кунжуту і одну столову ложку насіння чіа. Звісно, що сюди можна додавати будь-які горіхи, будь-які сухофрукти, навіть кокосову стружку або насіння гарбуза чи соняшника. Буде все одно смачно. Ретельно перемішуємо і викладаємо цю масу на пергамент. Пергамент обов'язково повинен бути хорошої якості. Інакше ви потім його просто від пергаменту не віддерете. Також будьте дуже обережними, маса неймовірно гаряча. Скручуємо ковбаскою і в холодильник на 1-2 години. Це виходить дуже смачно, справді чимось схоже на східні солодощі. А якщо експериментувати з добавками, ви завжди отримаєте якийсь новий і оригінальний смак. Дуже рекомендую спробувати.